Наче не уїжджали нікуди хлопці, бачите? Урочисто їх зустрічаємо, відкриваємо хліб, сіль. Де хліб, сіль? І так, друзі, трошки попрацювали вдома. Хлопців пустили з самого ранку. Зараз будемо дивитися, що вони тут натворили. Всім привіт, якщо не привітався, бо вже з самого ранку вже замотався. Е, дивіться, яка ситуація. Е, якщо вам подобається мій контент, напишіть в коментарях. Чи частіше відео потрібно знімати вам чи ні, ви напишіть, мені дуже цікава ваша думка. Якщо не так цікаво, будемо рідше випускати наші відео. І хлопці вже тут молодці починають творити магію. Це магія, Ігорьок. <laughs> Фантастика. Так.
Неужели тут буде гіпсокартонний потолок, а?
Невже тут буде щось, щось рівне, кроме стін? <laughs> Да, Ігорьок? Рівне, кроме стін щось буде? Чуєш, де яка ситуація? Поки Іванна Ігорівна в магазині, може щось купити?
Лейкопластирем.
Пальця відрізав, чи що?
Ні, біти зробив.
Бітой? Це ти маньяк. Діма, а чого ти не вберіг нашого начальника прораба? Я не поняв. Так, що тут? Конфети. Е, все все добре, це все хорошо. Бачите, вдарили. Як він називається, Ігорьок? По всій площині. Ні-ні-ні, оце. Як? Ну, у де профіль влупили по всій.
Де профіль?
Е, по всьому периметру будинку, бачите? І вже мудрують щось. Мені це вже до вподоби. Так, а ми далі йдемо щось робити. І так, шановні, буквально вчора викрасили, бачите? Вчора зварив, вчора викрасив. Тепер висихає і готується до місії. Висіть цій штуці, цьому кронштейну на стовпі. А ми зараз їдемо до хлопців, глянемо, що вони там роблять. Так, приїхали ми не з пустими руками. <laughs> Ігор таке ліцо робить. Він постійно тут думає. У нього голова вже болить від цих стін. Та ні, я ж не за те кажу. Кажу, е, хочу сказати, що в тебе постійно в напряженні цей організм. Що стіни криві, що балки криві, що стеля крива, і треба тобі постійно в тонусі тримати себе, да? Ні? Так, дивіться, що тут хлопці вже натворили, яку красу. Бачите, який каркас мощний. Мощніший. Я відчуваю, що скоро потрібно вже підвозити гіпс. Чи не так?
Ну, на ній сюди, ні. Так, привезли хлопцям. Що ми тут привезли? І фонарі, і електрика, і ще фонарі. Коротше, одним словом, подарунки для хатинки. Так. Та все під рівень, дивіться, як красиво. Фірма віників не в'яже. Дивіться, все чітко. Місце для рівня. Рюк, скільки ти вже тут нервів ушатав на цій хаті, ні? <laughs> Каже, ні.
Чи в тебе з одної сторони карандаш, а з другої сторони надо маркер. Там написала, там ви.
Так, працюємо. І так, шановні, для вас це як одна секунда пролетіла, а у нас пройшов ще один день. Кронштейн висох, кріплення висохло. Сьогодні плануємо їхати на старий хутір, будемо вішати чи чіпляти такий от фонар. Для цього у нас потрібно от такі от інструменти, такі от засоби, щоб лазити по стовпам. Це подарунок Валерчику від е, професіоналів своєї справи. Дякую вам велике за такий подарунок, Валерчику. Мені дуже і дуже приємно. Це буде моя перша, я надіюсь, не остання експлуатація цих от засобів. Ще в мене ось є такий рем- ремінь. Е, не знаю. Це, мабуть, також по цим самим електричним ділам. А ви напишіть в коментарях, хто електрики. І от отакі штуки є. Це я також не знаю для чого. Так. Ціна два гривні двадцять копійок, сімдесят п'ятий рік. Це батькові було два роки моєму, як цей виріб зроблений був. Так що йому вже багато років, а ще досі служить. Так, а цим виробам хто зна якого не року. Але ж все одно виконують, я думаю, свою функцію бодро. Я ще ні разу по стовпам не лазив, це буде дебют такий. Ви підтримайте мене коментарем, вподобайкою. Так що зараз будемо їхати і працювати. Да? Їдуть за мною мої помічники. Так, я взяв ключ. Ще потрібен ключ, щоб зафіксувати сам фонар до кронштейна. Зараз все знайдемо. Так, будемо на хуторі, увімкнемось. І так, шановні, як я й обіцяв, ми вже на старому хуторі, бачите, дітки бавляться.
Захар, не вимазуй руки, я тебе прошу. Будьте хоч сьогодні чисті та охайні, да? А так, а так, а так, а так, звізда. Бодається. Хоп. Так, ну що? Ідемо чіпляти фонар. Я ж підготувався, як не як. Взяв кучу інструментів, да, Захар? Хоп. Беремо кронштейн. Сюди, сюди, Захар. Так, зараз будемо скручувати все докупи. Далі все покажемо, да?
Всім привіт, друзі.
Так, ну що тут у нас? Бачите, тут трохи усовершенствував.
Парку не лізь.
Кинув шайбочки, оскільки ці ж шляпки провалювалися б, я думаю, з часом. Шайби надійно завжди.
Ой.
Так. Оп. Все чітко стає. Все красиво. Зараз закріпляємо. Все буде добре.
Зах, що ти тут хімічиш?
Я бачу, як дід Вова тут робив і отак. Я
Ти зараз заплутаєш так, що папа не розпутає потім.
розпутаю.
Хм. Возможно, да?
У кожного своє лего.
Для дорослих.
І для дітей. Для дітей таке сурове.
Там яма. Оп. Оп. А хто там?
Так, нам потрібно зараз прикрутити, потім до стовпа, зараз все побачите, аби воно тільки світило, да? Захар, буде світити?
Да.
Да?
Конечно, если был бы пульт, так бы включил.
А пульт є. Покажи пульт, вон в коробочці.
Де коробка?
Вон коробка.
О! Я ось такий ось пульт. Ось включать. Ем. Гарно я на вас. Мам, можна глянути?
І так, отак воно планується бути тут, висіти. Потрібно, правда, відкрутити, вирівняти. Це я так на полу прикрутив як-небудь. Ну що, зараз чіпляємо когті, пояс і ліземо покорять вершину айсберга цього. Працюємо.